Відслідковуйте планові відключення електроенергії за допомогою застосунку «Світло», який легко завантажити в Play Market, написавши українською «Світло». Після завантаження заходите в ярлик на робочому столі гаджету, в головному меню обираєте область для нашого регіону Одеська область. Далі запропонують обрати номер вашої групи споживання з шести зазначених. У більшості споживачів це перша. Щоб бути впевненим, можна визначити групу завданої вами адреси за посиланням нижче, ввівши населений пункт, вулицю та номер будинку. У випливаючому віконечку ви побачите орієнтовну інформацію про відключення електроенергії для вашого регіону та обраної адреси. Крім того, в застосунку можна підключити сповіщення про відключення та можливі відключення. Так просто і доступно будете поінформовані щодо планових відключень електроенергії. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.